Доброго ранку, друзі! Сьогодні наша зустріч присвячена правилам дорожнього руху. Згадаймо, які ж правила треба виконувати, щоб наше перебування на вулиці було безпечним.
На вулицях нашого міста багато транспорту та людей. Всі вони поспішають по своїм справам та рухаються у різні сторони. Щоб вони не заважали один одному і рух був безпечний, люди придумали правила дорожнього руху. Ці правила повинен виконувати кожний. І люди, і транспорт приймають участь у дорожньому русі. Люди – це пішоходи, вони пересуваються по тротуару, а транспорт по проїжджій частині дороги. Якщо пішоходу треба перейти з однієї сторони дороги на іншу, він повинен знайти пішохідний перехід. Його позначають спеціальними знаками, ось таким, та білими полосками на дорозі, які називаються зебра. Для того, щоб знати, коли можна рухатись чи зупинитись, придумали світлофор. Для транспорту такий, а для пішоходів ось який. На червоний сигнал треба зупинитись, а на зелений можна рухатись. А як же перейти дорогу на цьому перехресті? Подивіться, зебри немає, а є ось такий знак. Що він означає? Що тут є підземний перехід. Отже, тут дорогу переходимо по підземному переходу. Якщо ти вийшов з автобуса або з тролейбуса і тобі треба перейти дорогу, почекай, поки вони від'їдуть, або обійди їх ззаду, щоб бачити дорогу і знати, що на ній нема машин. А трамвай треба обходити попереду, щоб не потрапити під зустрічний трамвай.
І запам'ятай, гратися можна тільки на дитячому майданчику. Ні в якому разі не грайся біля дороги. На велосипеді катайся тільки по тротуару. Якщо ти катався на скейті, перед переходом через дорогу візьми його у руки і тоді переходь дорогу. Друзі, будьте уважні і обережні на дорозі і виконуйте всі правила дорожнього руху.